Усім привіт, мої дорогі підписники! Ви на каналі Crypto_Sofe, і ми далі будемо говорити про проект Aleo. І наша сьогоднішня тема – це переломний момент Aleo, відкриття майбутнього децентралізованих приватних обчислень. І ми розпочинаємо. У передовій сфері децентралізованих програм останнє оголошення. Aleo знаменує переломний момент, який обіцяє змінити ландшафт. Ініціатива платформи Deploy Incentives запущена для Testnet 3 Phase III. Пропонує виняткове поєднання можливостей, викликів і стимулів для спільноти розробників. Новий світанок у децентралізованих обчисленнях. Децентралізовані приватні обчислення DPC представляють собою революційний крок, де конфіденційність і децентралізація бездоганно переплітаються. Підхід Aleo поєднує надійну конфіденційність Zcash з динамічною інфраструктурою смарт-контрактів Ethereum. У результаті розробники можуть створювати програми, які зберігають конфіденційність користувачів, зберігаючи при цьому децентралізований дух. Виклики на горизонті. Кожна новаторська ініціатива стикається з перешкодами, і шлях Aleo з Deploying Incentives не став винятком. Постійне вдосконалення алгоритму консенсусу призвело до періодичних збоїв у мережі. Усвідомлюючи наслідки цих проблем для спільноти розробників, Aleo розумно продовжив термін подачі заявки до 21 серпня, забезпечивши сприятливе середовище для розробників, щоб продемонструвати своє бачення. Глибоке занурення в стимули до розгортання. Використання безмежного потенціалу, унікальна архітектура, Aleo позбавляє газових кайданів, типово для блокчейн-платформ. Це означає безмежний час виконання, що дозволяє розробникам створювати додатки безпрецедентного масштабу та складності. Подумайте про складні моделі машинного навчання, які безперебійно працюють у децентралізованому середовищі. Aleo робить це можливим. Охоронець конфіденційності даних в епоху витоку даних. Прихильність Aleo до конфіденційності користувачів є новим відхиленням. Aleo не тільки пропонує інструменти для контролю видимості даних, але й гарантує, що всі транзакції захищають дані користувача, відкриваючи таким чином двері для безліч безпечних програм. Увімкнення справжньої децентралізації. За допомогою децентралізованого руху програм Aleo розробники можуть запускати додатки без стороннього втручання чи контролю. Це забезпечує стійкість, безперервність і справжню децентралізацію. Елементи життєво важливі для зміцнення довіри в спільноті. Шлях вперед. Стимулювання інновацій. Заходження Aleo Deploying Incentives – це не просто визнання найпопулярніших програм, а це гучний заклик до спільноти розробників створювати ідеї, інновації та розширювати мережі. Від ігор і керування ідентифікацією до найсучасніших фінансових програм і моделей машинного навчання.
Можливості практично безмежні, і хоча 10 найкращих записів отримують значні винагороди, кожен учасник отримує вигоду від цієї експозиції, потенційних грантів і майбутньої підтримки від Aleo. Прозорий процес відбору. Прихильність компанії Aleo до прозорості та чесності яскраво виявляється через детальний методичний процес відбору. Спеціальний комітет, до складу якого входять амбасадори Aleo та члени основної команди, оцінюватиме додатки на основі багатьох критеріїв від новизни та користувальницького досвіду до інженерного блиску та функціональності. Ну що ж, побачимо на числа. А 21 червня – це офіційний запис форми подання заохочення Deploying. 21 серпня – це останній день подання програми. 22 серпня, 5 вересня – всебічний огляд спеціальним комітетом Aleo. І пост 5 вересня – урочисте оголошення обраних проєктів. Ми доходимо до висновку. Оскільки компанія Aleo починає цю знамениту подорож, і ініціатива Deploying Incentives означає більше, ніж просто змагання. Це спільне зусилля, спільна мрія про створення децентралізованого світу, де конфіденційність є не розкішшю, а основним правом. Зі скарбницею 5 мільйонів кредитів Aleo, які можна отримати, і обіцянку революціонувати ландшафт Web3. Сцена готова. Ну що ж, настав час візіонерам виступити і створити майбутнє разом з Aleo. А я дякую людям, які мене слухають. Не забувайте підписуватися на сторінку нашу Aleo в соціальних мережах, і ми побачимося з вами в наступній зустрічі.